Вітаю, мої любі гості та підписники каналу. Сьогодні у нас відео з неділі на понеділок. Починається воно з того, що покажу вам фронт робіт, які я сьогодні буду робити. Буду наносити перший шар, робити відкоси на вікно та балконну двері. Об'єм дуже великий, дуже великі тут ями, дірки. Тож доведеться сьогодні дуже добряче попрацювати. <laughs> Ось такі тут ще ями. І підвіконня, дякувати Богу, на піні. Не знаю, чи це нормально, чи ні, але е, порівняно з тим, що підвіконня на кухні взагалі просто всунуто було, то хай вже хоч як є. І ще дивлюся, нема тут, е, причеплю ці во, не знаю, як вони називаються, пластикові ці заглушки на підвіконня. Є вони в мене, відміряю та відріжу і прикріплю, там нічого важкого немає в цьому. Наколотала ґрунтівку і додала трошечки води. Зараз буду змащувати, нанесу тоненьким шаром. Зараз прогрунтую, кілька годиночок почекаю та буду наносити стартову шпаклівку першим шаром. Так, але, але вже ці дірки глибокі, я просто в шоці. От вже понавидовбували, видовбували. Так, у нас вже е, ґрунтівка висохла. Буду зараз, буду зараз е, робити перший заміс та буду починати робити відкоси. Виділила собі такий тазічок, бо в тому відерці геть мені незручно, воно маленьке, незручно вимішувати і на мало вистачає. Тож буду трохи більшими об'ємами, незручно мені знімати та набирати цей. Буду більшими об'ємами робити заміси, тож і дірки тут побільше, і вікно більше. Будемо, будемо працювати. Даю трохи ґрунтівки та додаю воду та швиденько замішую.
Я не знаю, чи я правильно то роблю, чи ні. Хтось, коли я перший раз викладала відео, з, як я почала робити відкоси на кухонному вікні, хтось мені там, жінка якась коментувала, що там щось не так я роблю, дивно, чому я цього не знаю. Тож звідки я знаю, якщо я з цим не стикалася ніколи. Коротше, поназамазувала, наскільки в мене хватило сіточки. Сіточка вже закінчилася і вирішила я, не знаю, чи роблять ще магазини ці будівельні. Зараз з Донею вдягнемось та підемо, сходимо, подивимось. Якщо будуть, купимо, то продовжу. Якщо ні, то вже там завтра. Але маю надію, що буде, будуть відчинені. Ось. Тут тако. Ну, звичайно, воно не рівно там цей, але ще воно буде вирівнюватися, вирівнюватися. Шар такий там наквацювала. Ну, маю надію, що воно там не відпаде. Е, от тако. І ось тут зверху. Зверху більш-менш, більш-менш наступного разу вже там фінішом. І ось тут такі ще дірки залишилися. Залишилися. Сіточка однозначно мені тут треба буде. І треба буде взяти побільше, бо, бо ще мені багато чого робити. Ще там колись стеля <laughs> в планах. Ще там якісь дірки, тут знизу підвіконня, під підвіконням. Тут трохи треба більше буде взяти. Маю надію, що буде вона в магазині. У нас вже вечір, нічого ми не купили, вже або пізно було, або магазин сьогодні був вихідний. Тож ми трохи прогулялися там, прийшли додому туди-сюди, доня заснула, а я стала куховарити. Вже доварюю борщик і цей, і зварила їй молочне. Зварила молочне. Е, борщик без зелені у мене сьогодні та без, е, без перчика, тому що забула я, воно в мене було у морозилці, а ото як був приліт, не було світла і цей, довелося все повикидати, бо спортилося воно, на жаль. Зараз е, кілька хвилин вимкну борщик, піду скупаю доню, скупаю доню. Та, мабуть, буду продовжувати займатися вікном, тож хочеться його вже домазати. Домазати. І хай воно там буде засихати собі потроху. Теж буде ще другий шар стартової шпаклівки, бо теж там глибокі ями.
На жаль, і цей. Та на кухні щось довго це вікно сохне. То буду, ще вистачає що, щось там, де що мазати, вистачає роботи. Не знаю, за що хвататися, хапатися. Завтра вже понеділок, завтра ми їдемо на О З Д. По-моєму, на одинадцяту годину треба буде передивитися. І, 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 і забрати треба аналізи, ті, що ми робили у п'ятницю. І далі там будемо бачити. Не пам'ятаю вже, на, на коли нам наступний лікар. Вже голова така забита. Друзі, найголовніше, що сьогодні сталося, сьогодні вийшли на зв'язок мої батьки. Дякувати Богу, з ними все добре, вони живі. Хата наша майже не постраждала. Був приліт у дворі, пошкоджена там тільки стіна була, де сторона, там, де ванна кімната. Вже там батько замазав, забор пошкоджений, теж, теж там щось там підзаліпив і що ще? Ну і таке там, те, що у дворі було, там порозривало. А сама хата, дякувати Богу, і а вже ж батьки. Я так переживала. Ми недовго, буквально одна-дві хвилини максимум, тут дуже поганий зв'язок був. Їм хтось порадив, куди піти, де може зловити зв'язок. Тож буквально кілька хвилиночок, тільки вони встигли сказати, що все добре. Я, Боже, в мене аж на душі відлягло просто нарешті. Я так переживала просто. То хоч буде одним переживанням менше в мене, буде вже душенька моя спокійна. Не дарма мені батьки останні кілька днів снилися. То мама снилася, то разом з татом снилися. Снилися, снилися і з'явилися нарешті. Добренько, буду займатися. Далі ще щось, як зроблю вікно, відкос, намажу, то, то ще вийду, познімаю вам. Доброго раночку, друзі. А у нас, а у нас, я думала, що у нас дощ тарабанить, а у нас сніжок або, мабуть, сніг з дощем. Зараз подивимось. Вітер такий на вулиці, а нам до лікарні сьогодні. Ну, то добренько, що сніжок пішов такий симпатичний, але, але зябко на вулиці таке.
То в кого сьогодні теж пішов сніжок, з першим снігом вас. Хоч який не який приємний момент. Аліска ще спить, а я встала, думаю, зварю їй. Вже майже готово, зараз ще там масло кину, накрию. Нема в мене маленької каструльки, тож у мисці такі готові. І я собі поки що кавусю зробила. І цей, не стала вона вчора їсти борщик. В жодному разі. Скандалила. Тож, думаю, я їй зараз м'яско виловлю з борщика, поки вона не бачить, не чує. Пощипаю дрібненько і там до кашки добавлю, додам. Маю надію, що від м'яска вона не відмовиться. Вчора вже не стала вам нічого показувати, вже така я ж змучена, треба якусь чи перерву зробити, чи що. І цей, ото пішла, скупалася, навіть волосся не сушила, то стерчить все. І голос якийсь такий, знаєте, треба було посушитися, хоч в хаті і спекотно, але не можна таке чудити, робити, <laughs> з мокрим волоссям лягати спати, бо одразу воно дає, дає про себе знати. Тож, ідемо зараз, покажу вам, що я вчора зробила. Зараз вам тихесенько покажу, що я зробила. Ось це я вам не показувала. Не було в мене сіточки, я так вважала, але потім згадала, що там ще щось має бути, те, що пані Олена з Польщі висилала. І я знайшла, то там позатуляла і якраз мені вистачило. Щось не фокусується. Зверху там шар невеликий, вже воно майже підсохло, а ось збоку, тут на відео не видно, але там ще мазати і мазати, там ще добрячий шар треба. І ось залишилося ще зробити ось тут збоку, теж драмахи такі великі. І тут ще. І ось така велика під дверима. Я не знаю, то лі там запінити, то лі е, теж просто шпаклівкою буду дивитися, ще подумаю сьогодні. І далі хотіла з вами порадитися стосовно підлоги. Е, дивіться, що я хочу зробити. Тут е, є ще залишки від стіни, яку там зносили. Треба якось позбивати трохи ці кирпичі, вирівняти. І мені одна жіночка радила е, запінити кирпичі Запінити дірки і теж зашпаклювати, а там зверху потім лінолеум кинути.
Сижу, чекаю, поки доня прокинеться. Вже без десяти дев'ять, нам на одинадцяту вже маємо бути в лікарні. Але якщо трохи запізнимося, думаю, нічого страшного, у нас там на, на два У З Д, одне за іншим, так що в будь-якому разі встигнемо, якось воно буде. Та зараз о дев'ятій, якщо доня сама не встане, буду будити. Вона як не треба, так вона прокидається там о п'ятій, о шостій, о, о сьомій. <laughs> Не, ну, як нікуди не треба і поспати не дає. Або як я встаю, то хочу щось зробити, поки вона спить, і нічого не виходить, нічого не можна запланувати. <laughs> І цей вчора ввечері ото замазувала ці відкоси, і чутно було, як щось летить. Щось летить, щось таке важке. І трохи там за кілька хвилин, як шандарахнуло, вже пізніше виявилося, що це прилетіло. Написали супермаркет, але як для мене це такий ніби торговий центр. І він якраз знаходиться, от як ми їдемо до лікарні, там станція метро. І ми виходимо, і якраз оцей ось супермаркет, якщо так можна його назвати. Ох, кому він там завадив? Та й щось я таке кажу не те, кому він завадив. Коротше. Коротше, як страшно, як страшно жити. Не знаєш, де тебе що чекає. Зараз знову будуть мені писати: їдь, їдь у Європу, у Німеччину. Не хочу я нікуди їхати. Я хочу, я хочу жити в Україні. Не хочу я нікуди їхати. А там я не зарікаюся. Хто його знає, що, що буде завтра і що доведеться робити і куди їхати. Поки так, поки що так, поки хочеться у своєму кутку бути, в якому не якому, але спокійніше, своє і своє. До речі, ось сижу і побачила сміттєвоз. Я, як ми ще тільки сюди приїхали, ще було тепло, спали ж з відчиненими вікнами, ну, на кухні принаймні було відчинено, щоб було свіже повітря. І цей, він поки заїжджав сюди, я ж не знала, о якій там годині, по яких днях, але він, здається, кожного дня приїжджає. <coughs> Цей. Таке, так гучно воно шандарахає. А, він же що то баки підіймає, висипає. Так шандарахає, думала, чи бомбьожки, чи що то таке, господи. Вже такий забубьонний, настільки цих всіх звуків боїшся, насторожуєшся. Боже, коли закінчиться війна, я маю надію, що вона колись закінчиться, як ми далі будемо жити з такою нервовою системою просто. <laughs> Просто кожного якогось звуку, шороху боїшся, дергаєшся, я не знаю. А сніжок, дивіться, зараз я, ага, отако, такий крупніший став, такі прям хлоп'я. Такий взагалі, як у казці, як завали снігом, як... Кстати, до речі, в мене на балконі, по-моєму, висять підвішені санчата. Треба буде долізти, якось зняти їх та подивитися, може вони, вони нормальні, та може нападає снігу. Та будемо з донею кататися, а то я там переживаю, що візочок той щось не їде, поламаний. Може ми взагалі на санча кататися. <laughs> Добренько, йду, йду будити доцю, вона вже там щось потихеньку відкриває оченяточка. Буду годувати та будемо збиратися. Супермаркету був приліт. Можливо, воно десь там з іншого боку, тут не дуже видно. Кілька шибок в інтернеті трохи страшніше викладали. Ми приїхали вчасно, маємо час, тож йдемо спокійно, десь півгодинки ще маємо. На вулиці щось стало. Десь на телефоні у мене писалось чотири градуси, але коли оце такий невеличкий плюс, то воно ще холодніше, хай би вже нуль був, то трохи легше було. Це сирість, вологість, вітер такий не дуже приємний. Не дуже люблю таку погоду. Писало в мене на телефоні, що на сьогодні снігопад, чи вісімдесят, чи дев'яносто відсотків опадів. Де вони,
Трохи посипала сніжку, потім, поки на зупинці стояли, чекали тролейбус, їхали, дощ шурував. Спочатку такі легесенькі, потім як пішов, пішов, у нас навіть парасольки нема, треба буде купити, глянути якусь дешеву бюджетненьку. Доня в тролейбусі їхали, уснула, я побігла тут біля хати в магазин, скупилася, взяла ось таку сітку, бо і на вікно мені там е, біля вікна не вистачило, і на стелю треба буде. Взяла, по-моєму, там на сотню чи за скільки. І цей на стелю буде. І взяла балон піни. Е, навіть якщо ви там, як ви мені порадите, навіть якщо для підлоги не піде, в мене там є між кімнатами, там коли е, мінялися батареї, там дірки, теж треба їх запінити. Ще багато куди вона піде, коротше. Взяла і будемо працювати. В общем, прибігла я додому, вже стільки всього зробила, ще бігала, сміття виносила, а доня все спить. Дуже, дуже мені пощастило, що, що я змогла поробити такі якісь справи. Е, забігала в кілька аптек і не було препарату, який нам виписала сьогодні гастроентеролог. Е, мабуть, буду зараз дивитися у інтернеті. В двох словах скажу, як ми з'їздили. Е, я записувалася, я точно пам'ятаю, я записала на листочок, що нам було сьогодні на У З Д на одинадцяту годину. Понеділок, одинадцята година. Е, ми прийшли, ще там була жіночка з, дон, з донькою, вони кажуть, їм теж на одинадцять. Ну, лікарка вийшла, назвала їхнє прізвище, вони зайшли. Е, потім туди-сюди, і вже вийшли, зайшла я, спитала, а вона каже, а вам наскільки? Кажу, на одинадцять не може бути. Ну, туди-сюди, туди-сюди. Виявилося, що ми на першу годину дня записані. Ну, так і так порозмовляли, вмовила, коротше, прийняли нас, все зробили. І це, і коли мені, ну, забрали аналізи доніни, і коли ми мали вже на руках аналізи і У З Д результати, то нам потрібно було ще записатися до гастроентеролога знов на прийом з цим всім. І нам пощастило, нас записали на сьогодні, тож ми там почекали, при стерилі, не, не без цього.
І цей, що хочу сказати. Хочу сказати, що в доні занижений гемоглобін. Виписали нам препарат, але ось в наших аптеках там трохи далі ще є, якщо, якщо що, не знаю, чи сьогодні ми вийдемо ще на вулицю, там такий холод собачий просто. І цей... Зараз подивлюся в інтернеті, може зроблю замовлення і біля хати на аптеку доставлять ці ліки, потрібні вони у крапельках для підвищення гемоглобіну. Не пам'ятаю зараз назву. І що хочу ще сказати? Що хочу ще сказати? Далі інший весь план дій вже розповім в наступному відео. Дуже сильно в мене болить сьогодні голова. Я вже випила таблетку, бо просто вмираю, мабуть, на погоду. У мене, у мене завжди, як міняється погода, завжди дуже болить голова, якась метеозалежність або тиск. Не знаю, що це таке. Нібито ще молода, нібито. Добренько. Дякую, що дивитесь мене. Я чекаю на ваші е, коментарі стосовно підлоги, що ви мені порадите. Ви всі дуже розумні, дуже багато чого знаєте, дуже багато мені підказуєте. Тож я на вас дуже-дуже сподіваюся. Дуже велика подяка за те, що пишете такі гарні слова підтримки, коментарі. Велике дякую людям, які присилають донати за кожну копійку. Я все відзвітую і потроху, якщо там щось десь купляється або замовляється, я стараюся викладати. Тож, до наступного відео. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Пока-пока.